Найбільший гонорар, від якого відмовлялись через зашквари, політичну позицію і так далі.
Майже лям доларів.
Лям доларів?
Ну, десь так, вісімсот тисяч.
Це треба було, що в Росію їхати, чи що?
Ні, політичне, треба було агітувати за політичну партію.
До нас зверталися, я їздив навіть на якісь зустрічі, деякі з них були фантастичними, там, типу, приїжджаєш, там, сидить весь із себе діловитий, такий, так, мало часу, скільки ви коштуєте, двадцять концертів за Юлію Владимировну, вот такой у меня был розмова. Я говорю, я вибачаюсь, ну, типа, не, ну что такое, что ты хочешь сказать, что вы не поедете? Я говорю, ну, вам назвать таку ціну, чтобы мы не поехали. Да, я говорю, хорошо. Це когда, помнишь, было это?
Коли Потап заагітував.
Тигруля или что-то такое.
Да, да, да.
Юлія Володимирівна, здравствуйте. Всі разом, увесь Майдан. Боже, що ж на державній мові? Всі вместе, everybody!
Юля, Юля, Україна.
Ну, Потап агітував, Настя, здається.
Да я не знаю, они там все, блин, агитовали их, это, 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 зверинец, который...
Ні, ну це ж було проти Віктора Федоровича тоді, в принципі. Це ж таке, таке було протистояння.
Да я не, я не побег. Слушай, нас за всіх звали.
Да?
За всіх.
Я знаю, що ти колись відмовився, коли один боксер якоїсь наговорив дікухи в інтерв'ю, а у вас вже була запланована зйомка кліпу з ним, і ви потім сказали, типа, ні.
Він повинен був виходити на ринг під тоді ще не існуючу пісню «Твій на сто відсотків». Під якийсь такий бойовичок.
Ага.
Він не знав, що нагородив, передумав, повернувся назад в родину, все нормально, але проект не відбувся.
Ага.
Він за нас, все круто, все чудово, але, але, але те інтерв'ю, не говорити, але те інтерв'ю, ну, на якийсь час нас, я сказав, сорян, так не буде.
Краще не говорити, хто це.
Ну, тому що і нашим, і вашим, ну, не працює.
Ну так, да, це було до двадцять другого року, і по типу, що там все неоднозначно і так далі.
Для мене і з чотирнадцятого року це почалося, і я вже не толерував такої штуки, тому що гибли, гинули люди, і ми займалися волонтеркою, і бачили, що відбувається, і вже були достатньо свідомими для того, щоб зрозуміти, що не буде, не всидиш ти однією сракою на двох ослончиках ніяк.